Усім привіт! Ви на каналі Зелені улюбленці. Мене звуть Леся. І сьогодні я продовжую огляд своїх сансевієрій. В попередньому відео я показувала середньоросликів, а сьогоднішнє відео присвячую улюбленим ханічкам, і їх у мене близько 20 сортів. Отже, розпочнемо огляд із одного з найрозповсюджених сортів – це Honey Gold. У мене їх 4 варіації. Взагалі цей сорт один із найрізноманітніших. Забарвлення може бути більш зелене, як у цієї. І цікаво, що ця розеточка дала 4 дітки, 3 з яких по сорту і одна звичайна зелена ханічка. А ось розеточка з більш світлим забарвленням дала яскраву Solid Gold. І мені здається, що її вже пора відділяти від материнської рослини. Ця ханічка з сіро-блакитною серединкою, багатодітна мамулька, зараз нарощує 5 діток. Крупна розеточка, але в той же час дуже акуратна, і діток нарощує, і сама також росте. Ну і ще одна яскрава Honey Gold, молоденька розеточка, діточок поки що не давала. Це Хані Маргіната, така жадібна розеточка мені дісталась, живе в мене вже більше року і за цей час дала всього одну дітку. Зате непогано себе нарощує, молоді листочки яскраві, бо нижні з травмами та опіками, а серединка дуже симпатична. Це Хані Жаде або Джейд Маргіната, забарвлення в неї таке ж, як і у Black Gold. Продають її під різними торговими назвами, і Пагода, і Крео, і Лотос. Це в мене домашня акуратна розеточка. Ростуть 3 дітки, і тут наче четверта проклюнулась. Це Honey Gilt Edge, схожа на Honey Marginata, але облямівка тоненька і кремового кольору. Досить крупний сорт, і тут в горщику дві розеточки. Це Honey Silver Marginata або Honey Крем. Срібляста красуня, гарно сформована розеточка, і нещодавно я відділила від неї дітку і відправила до нової господині. Це Хані Зіберт. На жаль, після темної зими вона поки не відновила своє забарвлення. Зараз воно ледь помітне, по центру листочків проходять жовті смужки, але, думаю, через місяць весняного сонечка вона і її дітки стануть більш яскравими. Це дітка Silver Frost. Живе в мене 2 тижні, має гарне забарвлення, але свою справжню красу вона розкриє, коли підросте, бо її материнська рослина дуже розкішна, як витвір мистецтва.
Це Хані Гастер. В одному із попередніх відео я її показувала. Крихітна дітка, але помітно пішла в ріст і, думаю, за літо вона ще добре підтягнеться і покаже свої сортові ознаки. Це Honey Loop Sprite. Дуже гарний сорт, але, на жаль, вона не може сформувати розеточку правильної форми, і я ніяк не можу допомогти. Вона ніби приплюснута, і листочки ростуть в одній площині, не розкриваються повноцінно і також сплюснуті пополам. Можливо, з часом вона змінить форму росту, а зараз поки що так. Це моя улюблена Люсіль Полан. Також дала дітку Solid Gold, а інша дітка буде така ж сама, як і материнська рослина. Досить мініатюрний сорт і повільно ростучий. Це Хані Фаворит, такий же, як і Люсіль Полан, але досить крупний. Її я вирощую з маленької дітки, і зараз це вже повноцінна розеточка. Це Henny's Gold або Golden Wendy. Пішов у ріст третій листочок, і цікаво, що всі листочки закручуються в одну сторону. Це красунька Ханічка Цунамі. Я її також вирощую з крихітної дітки. Зараз це вже доросла кучерява розеточка і росте досить швидко. Це ще одна кучеряшка Honey Swirls, наймініатюрніший сорт, який я коли-небудь бачила. Також вирощую з маленької дітки, і зараз під нею є таких два маленьких курчатка. Це Honey Streaker, поки невеличка дітка, схожа на Swirls, але ця має бути крупнішою і зазвичай листочки мають сіру серединку. Це Honey Philippine Gold, також купувала діткою минулого літа. Зараз вона доросла і нарощує дуже яскраву діточку. Це Honey Lime. Незважаючи на темну зиму без підсвітки, вона зберегла яскраве забарвлення і влітку буде ще жовтішою. І під кінець моя новиночка, всього кілька днів, як живе в мене, це Honey Japanese Twister. Привозна азіатська рослина, поки вкорінюється, вона вже з двома дітками, забарвлення в неї схоже на Honey Gold, але листочки злегка крутяться і мають по краям зубчики. Цікавий сорт, давно про нього мріяла, і зараз головне наростити кореневу і адаптуватися до нових умов. На цьому сьогоднішній огляд закінчився. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, заходьте на мою сторінку в Інстаграм і до нових зустрічей!